Народ, всім привіт! У нас в продаж залітав ось такий класний Volkswagen Touareg дві тисячі тринадцятого року на надійному двигуні три нуль дизель, на класній комплектації, на ось такій от гарненькій L E D оптиці, на туманочках, на зимовій гумі. І саме головне, що в цього автомобіля, це його стан і його пробіг. Пробіг даного автомобіля сто шістдесят вісім тисяч кілометрів. Для даного агрегата це взагалі нічого. Просто це обкатку він пройшов. Дивіться, який вигляд має автомобіль. Автомобіль уже без пневми, це дуже класно, тому як автомобіль не новий. По комплектації, дивіться, є пам'яті сидінь, електроскладання дзеркал з підігрівами, чотири склопідйомники, шкіряний салон ось такий гарненький, автосвітло, автодощ, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат-контроль з підігрівами сидінь. Ось дивіться, який моніторчик красивий. Дзеркало з автозатемненням. Панорамна криша. Дивіться, який задній ряд гарненький. Також у нас є розетка. Ось дивіться. Є сервопривід багажника. Камера заднього огляду. Ось дивіться, який стан салону. Все гарненько, нічого не зачухано, не затерто. Також є докатка. Клас, і багажник закрився. Просто подивіться на цей стан. Автомобіль вартий уваги. Приїжджайте, дивіться. Автомобілем будете точно задоволені. Автомобіль обслужений. І так, повторюсь, це Volkswagen Touareg дві тисячі тринадцятого року. На надійному двигуні три нуль дизель з пробігом сто шістдесят вісім тисяч. По дуже непоганій ціні. На зимовій гумі обслужений Туарежик. Так що приїжджайте, дивіться і купуйте. Також даний автомобіль ви можете придбати в кредит, в лізинг. Знаходимось кільцева дорога сто десять А, автосалон AutoCapital. Чекаємо вас на перегляд даного автомобіля.